Далі наш ефір продовжить програма «Країна Он-лайн». Її журналісти аналізували суспільно-політичну ситуацію в Криму та в Україні разом з політичним експертом Віталієм Балою.
Вітаю, друзі! Це «Країна Он-лайн». Сьогодні нас запросив до себе в гості відомий український експерт, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала. День добрий.
Мої вітання.
А, останнім часом, останні декілька місяців, ми те робимо, що розмовляємо на тему а, законності а, тих чи інших рішень чи дій. На вашу думку, де сьогодні полягає межа між революційною доцільністю та конституційною легітимністю у діях політиків чи можновладців?
Ну, я би сюди ще додав, насправді в нас спочатку була революційна необхідність. І от революційна необхідність, вона безумовно, на мою думку, сто відсотків завжди виправдана, бо треба так чи інакше е, вирішувати багато проблем, які пов'язані після того, коли міняється, скажімо, влада, хоча насправді люди вийшли міняти не владу, а систему влади, її треба демонтувати, поміняти, треба провести вибори і президента, і Верховної Ради, і місцеві вибори, і адміністрації, безумовно, не треба, на мою думку. Тобто всі ці речі потрібно робити. І для цього потрібно було запускати цей процес, і ця революційна необхідність вимагала раз, два, три проголосувати. Тобто мало бути новий уряд створений, треба було призначити вибори президента для того, щоб був легітимний глава держави, але потім вже треба відходити від революційної необхідності і не переходити до революційної, скажімо так, доцільності. Необхідність, доцільність – це різні речі, і в цьому сенсі багато речей, які зараз відбуваються з точки зору революційної доцільності, вони такі самі, які були за часів минулої влади з точки зору політичної доцільності. Так, от нам вигідно щось робити, ми робимо. Невигідно, не робимо. Я маю на увазі політиків чи якусь політичну силу. І в цьому випадку поки що, я би так сказав, нема критичної маси тих рішень, які приймалися, які би не поставили під сумнів легітимність, нелегітимність. Вони можуть бути певною мірою незаконні з точки зору букви закону, але з точки зору суспільної легімітизації вони легітимні. Ну, для прикладу, от, була дурниця, це відміна закону так про мови. Тобто навіщо було чіпати чутливі моменти, які були в свій час одними із чинниками, коли країна ділилася там на схід, захід, на тих, хто розмовляє українською, хто російською мовою, хто ходить в одну церкву, хто іншу. Тобто це була якась вже революційна доцільність, щоб дати сигнал своїм виборцям, так? Певна політична сила. От я порадив би зараз від цього відійти і вийти з точки зору вже не революційної необхідності, а державної необхідності, які речі потрібно робити.
Просто сьогодні росіяни і громадянин Янукович закидають нам певні а, невеличкі, на нашу думку, і дуже суттєві, на їх думку, моменти, які роблять все, що відбувається сьогодні в країні, нелегітимним. На вашу думку, критична маса от таких процедурних моментів сталася чи ні?
Ні, ні, навпаки, я навіть би сказав, їх насправді дуже мало, з моєї точки зору, якщо говорити про дану, скажімо так, угоду з Януковичем і з опозицією від двадцять першого лютого, так Янукович сам не підписав закон, який був проголосований згідно цієї угоди про перехід до Конституції дві тисячі четвертого року. Йому подали, а він зник з країни. Пройшов той термін, та, який передбачається згідно закону, там підписав, не підписав, вже тоді підписує сам голова Верховної Ради. З цього моменту абсолютно, я вважаю, справедливо, ті люди, які підписали з боку опозиції, сказали, ми не маємо ніяких зобов'язань, бо своє зобов'язання, які були записані, які були підписані Януковичем, він не виконав, тому яким чином можемо це робити. Тобто тут для мене все очевидно і все зрозуміло. Питання в іншому, що по великому рахунку і Росія, і Янукович, а фактично Росія використовує Януковича для легімітизації своїх дій, я сказав би, м'яко кажучи, протиправних, фактично військової агресії проти незалежної суверенної держави Україна. І в зв'язку з цим вони і витягують цей договір від двадцять першого лютого, намагаючи, так, так, вони, до речі, їх і не, не підписали, намагаючи сказати, ну, дивіться, в нас є, верніться до цього, от у нас є легітимний президент, який втік, кинув і армію, він називає себе головнокомандуючим, навіть свою політичну силу.
Які росіяни навіть не підписували.
І тому ми йдемо, щоб відновити ніби його, скажімо так, так права. Ну, це робилося в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому сторіччі, коли навіть викрадали, скажімо так, якихось е, там принців крові, так, і робили заколот, і казали, от нам треба поставити от його на царство. Ну, навіть згадаємо поляки, там, от в Москві на Червоній площі є так пам'ятник, да, от, е, двом Пожарському, так, і Мініну, які спасали якраз від такої людини, яку хотіли посадити на престол поляки, коли йшли на Москву. Тобто треба трохи згадувати історію, і це виглядає насправді з нашої точки зору експертів кумедно, але з точки зору громадянина України, безумовно, це викликає велике занепокоєння, бо таким чином вони намагаються от продовжувати ту військову інтервенцію проти моєї країни.
Давайте трохи конкретніше. Сьогодні ми начебто збираємось підписати політичну частину угоди про асоціацію з Євросоюзом. А утім, спочатку ми вирішили чекати до виборів президента для того, щоб, ну, начебто цей процес був повністю законним.
Ні, насправді підписання політичної асоціації, саме політичної складової цієї асоціації, якраз буде добрим сигналом і для громадян України, так, які, до речі, і вийшли, що ми не підписали політичну асоціацію на самому початку, так, і тих намагань демонтувати ту систему влади, тобто тих правил і цінностей, які є в Європі, тобто, що влада почала виконувати якісь зобов'язання. Ми пам'ятаємо, що там із пунктів перевиборів, перезавантаження влади також був пункт підписання асоціації з Європейським Союзом. Тому це, це той позитивний сигнал стосовно економічної складової, тобто зону всеохоплюючої вільної торгівлі. Можливо, треба дійсно там деякі моменти переглянути, бо зараз європейці навіть відкрили нам так можливість експорту в односторонньому, до речі, порядку, і таким чином піти нам трохи на зустріч і дати більше, скажімо, преференцій для української економіки. Я думаю, що це абсолютно доречно і зрозуміло. Тому це тільки перший етап, і я вважаю, що сьогодні для нас В Україні, не дивлячись на серйозні проблеми, які ми переживаємо, я думаю, відкривається вікно можливостей саме знайти своє місце в європейському, скажімо так, в європейській спільноті, навіть не союзі, так, європейській спільноті, і взагалом, напевне, в спільноті світовій, яка зараз серйозно переформатується. І от ці дії, вони дозволять нам зайняти, мені здається, то гідне місце, на яке Україна заслуговує.
До речі, що стосується референдуму, зрозуміло, що референдум місцевий в Криму не є легітимним. Всі кажуть, що можна проводити загальнодержавний референдум і вирішувати там якісь питання. Невже цей інструмент дозволяє сьогодні, ну, умовно, зібратися всій України, проголосувати про те, що відпускаємо Крим? Чи, наприклад, тобто цей інструмент, як він загальнодержавний може бути використаний і які в нього є повноваження?
Ні, ну, згідно Конституції, безумовно, все, що стосується територіальної цілісності, це може вирішуватись тільки, по-перше, ініціюватися тою ж Верховною Радою, так, України, яка є представлена з всіх регіонів країни, і дійсно виходити на якийсь загальний, загальноукраїнський референдум. Це перше. Друге, у нас навіть немає зараз закону про місцевий референдум, він був відмінений Януковичем, і в зв'язку з цим, ну, всі ці дії, які відбуваються, вони насправді нагадують мені, ну, намагання відійти від відповідальності, втікнути від відповідальності тих нинішніх чинників, так, Криму, які насправді керували Кримом дуже давно і могли багато речей зробити корисно для Криму. Вони зараз звинувачують цьому центральну владу, причому владу взагалом, ніби її так не було, хоча абсолютно зрозуміло, парламент окремо це партія регіонів, партія регіонів мала більшість майже протягом чотирьох років в Верховній Раді.
вісімдесят відсотків парламент окремо, партія регіонів.
Все можна було зробити, якби було бажання. Але вони там просто, ну, м'яко кажучи, собі щось прихвачували, так, щось десь, що погано лежало, забирали. Там, я думаю, якби покупалися слідчі органи, знайшли би дуже багато цікавих речей. От щоб цього не робити, ну навіть керівник так, от парламенту, от він там заборгував великі суми, там біля мільярда гривень там, українським банкам.
Ну, кажуть, начебто він стільки винен вже росіянам, що...
Навіщо, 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 навіщо їх віддавати? Це перше. Друге, він винен дійсно В Т Б там брав. Ми знаємо багато моментів, які пов'язані з специфічною, скажімо, діяльністю фірми «Консоль», який є власником саме є Константинов. Тобто всі ці речі, ми маємо розуміти, якісь свої особисті моменти, от людини став, люди ставлять в залежність від реально громадян України. І це є нонсенс. Більше того, ну навіть організаційно не можна провести референдум за такий короткий час.
До речі, хоча а, кримський референдум, а, зрозуміло, знаходиться поза правовим полем, утім, ну, хоча б росіяни визнавали. Сьогодні, коли вони а, вже начебто а, кажуть, що вони є незалежними, як ну, суб'єкт державності певне, і будуть проводити референдум, де є питання, ну, умовно, піти до Росії чи повернутися в Україну. Це взагалі хоч хтось може визнати і для чого потрібен такий елемент? Чи можна його використовувати для того, щоб потім сказати, Росія не приймала участь в відбиранні певної території, а територія сама відкололася, потім вже до нас приєдналася. Тобто, чи може бути це вихідом, щоб не порушувати Будапештський меморандум?
Ні, це не може ніяким бути вихідом. Там посилання і на рішення суду по Косову, до якихось норм ООН стосовно там права на самовизначення, це все зрозуміло. Але в нас діють норми Конституції, це норми прямої дії, так, на території України, ми маємо це розуміти. Це перше. Друге, коли вибирався цей парламент, Верховна, вірніше, Верховна Рада в Криму, так, ну, він вибирався по тим законам, які діють в Україні, так, і я думаю, що з моєї точки зору, якщо б вони хотіли йти на рішення там, про акт незалежності прийняття, напевно, тоді на виборчій кампанії треба було б вести кампанію, ставити головним програмним, скажімо, пунктом своєї виборчої кампанії: ми хочемо проголосувати за незалежність Криму, і підтримали б їх, чи не підтримали кримчани, це було б зрозуміло. Це перше. І друге, і, напевне, останнє, ну, скажімо так, для того, щоб заявити про незалежність, напевно, треба було спочатку провести один пункт, як колись Україна в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в грудні, так, декларацію про незалежність Криму. От, от якщо б вони проголосували, а вже після цього, будь ласка, проводьте референдум, так, от стосовно того, що ви там хочете вступити, подавайте заявку, там, стати суб'єктом Російської Федерації. Оце, з моєї точки зору, було б, було б чистіше, навіть з умовної такої правової оцінки, хоча, знову ж, це також поза правовим полем, яке зараз діє в Україні, бо так, ну, може статися, що, наприклад, якесь село там на Закарпатті собі зберуться, там голова сільської ради, два його кума, двоє однокласників, приймуть рішення, що ми йдемо в Угорщину, і все, і до побачення там Україна, так? В Чернівцях, в якомусь румунському селі такі ж самі хлопці зберуться, кажуть, ми підемо в Румунію. Ну, а я, наприклад, чи ви можете сказати, от я хочу, щоб моя квартира приєдналася до Франції, ви до Бельгії, чи якщо вам більше подобається Великобританії, і все, і до побачення. Ну, це нонсенс насправді, і цей цинізм, з яким це все робиться і підтримується Російською Федерацією, насправді ставить під сумнів взагалі існування от міжнародного права, яке і було для того створено міжнародним правом, щоб жити по якимось правилам, щоб не було в нас якісь постійні війни, якісь вияснення стосунків, хто кому що належить. Я ще раз хочу підкреслити, Крим, як от територія географічно, це є історична батьківщина кримсько-татарського народу. І він тільки може, з моєї точки зору, визначитися, де він хоче бути, чи не де він хоче залишитися, чи кудись піти, чи ініціювати цей процес, а не люди, які були навезені, які були привезені. Після того, як п'ятдесят років на своїй історичній батьківщині не було кримсько-татарського народу, його депортували, так? Безумовно, тоді більшість стала зовсім іншою його народу, і він зараз буде визначати, де має і кому належати е, ця територія, тобто Кримський півострів. Більше того, коли люди говорять про якийсь там Кючук-Кайнарджийський мирний договір між Османською імперією і Російською імперією тисяча сімсот сімдесят четвертого року, я просто все це дуже добре знаю, бо я за, скажімо, освітою спеціаліст міжнародних відносин. Так от я вам хочу сказати, що зараз не існує ні Російська імперія, ні Османська імперія. І навіть там ті коли передавалися, то тільки в тисяча сімсот вісімдесят третьому році ханство Кримське пішло під протекторат Росії, і більше того, у випадку, якби ця Росія імперія пропала, воно би все одно мало б далі залишатися в Османській імперії. Тобто всі ці якісь, ну, речі, коли хтось намагається аргументувати, то візьміть, хоч почитайте той договір, про що там взагалі написано, і зрозумійте, якщо нема Російської імперії, нема Османської імперії, то фактично от хан, ханство Кримське, яке було, воно і має залишитися ханство, ханством Кримським.
Давайте спробуємо подивитися на ситуацію з Кримом не в геополітичному сенсі чи в історичному, а з боку передвиборчої кампанії в Україні. Сьогодні, так чи інакше, будь-які політики, які роблять заяви, ну і, я впевнений, співчувають тому, що відбувається в Криму, так чи інакше мають поглядати на доцільність політичних рішень. І сьогодні людина, яка відмовиться від Криму без боротьби, фактично не матиме політичного майбутнього. На вашу думку, дуже стисло, чи почалась вже передвиборча кампанія і наскільки сильно вона впливає на поведінку тих людей, які сьогодні можуть вирішити цю ситуацію?
Виборча кампанія не почалась, перше. Друге, навіть ми зараз чуємо, можливо, не потрібно її проводити. Я хотів би попередити всіх політиків, які прийшли зараз до влади завдяки громадянам, які в протестному руху. До речі, протестний рух ще не закінчився, хочу, щоб ми це зрозуміли. Це ніяка не революція, це протестний рух, вони хочуть все міняти. І в цій ситуації ми не будемо спостерігати за вашими політичними іграми. Вам вигідно проводити вибори, ви виграєте, тоді ви проводите. Якщо комусь не вигідно проводити вибори, ми не проводимо. Ви маєте це зробити. Ще зараз не зареєстрований ніхто із кандидатів в президенти, тим більше із тих, хто міг би претендувати на перемогу. Тому в цій ситуації я би порадив політикам перестати грати в ті політичні ігри минулого. Люди вийшли проти минулого. І тоді реєструйтеся і ведіть реальну виборчу кампанію. Ми хочемо побачити, яким чином, а, ви будете вирішувати питання Криму, б, як ви будете будувати іншу державу в нашій країні, яким чином, який буде порядок денний, і тоді ми будемо вибирати, кого ми вважаємо е, кращого, щоб виконати ці перші два основних пункти, так, от, е, президентом України.
Я вам дякую. Це була «Країна Он-лайн». Побачимось завтра. Бувайте!